Питання дуже прості. Зокрема, як часто ви вживаєте спиртні напої? Скільки порцій спиртного ви випиваєте в типовий день, коли ви вживаєте алкоголь? Порція – це пів літри пива, двісті мілілітрів сухого вина або п'ятдесят грам горілки чи коньяку. Як часто ви випиваєте більше шести порцій алкоголю за один раз? Як часто протягом минулого року ви помічали, що не в змозі зупинитися, якщо почали пити? Як часто протягом минулого року ви не виконували того, чого зазвичай від вас очікували через вживання алкоголю? Як часто протягом минулого року ви відчували потребу вранці випити спиртне для того, щоб бути в змозі щонебудь робити після надмірного вживання алкоголю напередодні? Як часто ви відчували почуття провини або дорікали себе з приводу вживання алкоголю? Як часто протягом минулого року ви не могли пригадати подій попереднього дня через те, що були в стані сп'яніння? Чи траплялося, що ви в стані сп'яніння були причиною травмування себе або оточуючих? Чи траплялося, що хтось із членів вашої родини, хтось із друзів або лікарів висловлював свою стурбованість з приводу вживання вами алкоголю або радив вам менше пити?